Вітаю на каналі Таро Таємниці, і у нас сьогодні янгольські підказки. Я вам викладаю янголів, а ви дивіться, які вам подобаються, від яких янголів ви хочете отримати повідомлення. І на каналі можете знайти відео з повідомленням від цього янгола. Дивіться, які вони всі гарні. Сьогодні у нас два янгола. Це Архангел Уріель і Бетані. Подивіться уважно і виберіть собі янгола, від якого ви хочете отримати повідомлення. Якщо це Архангел Уріель, ваші почуття були зцілені і готові відкритися для великої любові. Янгол Уриїл допоможе вам позбутися гніву і нездатності прощення з вашого серця і розуму. Це янгол-психолог, він допомагає людям зцілювати думки та емоції. Він має особливу силу знищувати старий гнів і нездатність прощати. Якщо вам це не вдається зробити, завжди просіть допомоги у Архангела Уріеля, і він вам допоможе. Зараз він з вами, щоб допомогти боротися з цими проблемами. Янгол також підтримує вас, щоб ви могли допомагати іншим людям долати емоційні та психологічні блокування. Його лікувальна дія тонка, і він нікого не змушує це робити. Як і ви, Янгол вважає, що краще почекати, поки людина сама попросить допомоги, і тоді розкриє свої проблеми і розкриє своє серце на допомогу самому собі. Якщо ви цього прагнете, то так і буде. Таким чином ви повернете собі гідність і контроль над своїм життям, позбавляючись від негативної енергії. Не забувайте, що коли ви просите янгола, то тоді ви повинні йому подякувати. Так, наступна у нас Бетані. Кому подобається Бетані, для вас підказка. Дозвольте собі сьогодні розслабитися через масаж, ванни, медитацію чи спа-процедури. Коли ви дбаєте про себе, від цього виграють всі інші, тому що ви не кричите на них, не зриваєте на них своє зло, а ви спокійна, задоволена і урівноважена особа.
Ви щедро обдаровуєте людей, і Бог любить вас за це. Настав час допомогти собі. Янгол Бетані допомагає вам духовно відкрити своє тіло через фізичне розслаблення. Ви вже знаєте, що вам дуже необхідно розслабитися. Ви відчуваєте цю напругу, цю важкість. Чим краще ви відпочнете, тим більше ви зможете дати іншим. Ваша душа просила Всесвіт про відпочинок і про релакс. Ви працювали без перепочинку і допомагали багатьом людям. І тепер настав час вашої винагороди. Всесвіт просить вас подбати про саму себе, не відволікатися від цього важливого, мега важливого завдання. Прямо зараз зробіть кроки, щоб дати собі час на відпочинок, щоб відчути себе щасливими і отримати душевний спокій. І цей спокій позитивно позначиться на всіх у вашому оточенні, а особливо на вас. Дякую за зворотній зв'язок, за підписку і вподобайку. Хай вам щастить, хай ваші янголи охороняють вас. Не забувайте їм дякувати. Хай щастить, до зустрічі на каналі!